Алло.
Так.
Говоріть, будь ласка. Як минула ніч, що відбувалося, бо ми про це дізналися вже десь в годині п'ятій.
Ну, вранці десь без кількох хвилин, четверта година, на Майдані Незалежності пропав мобільний зв'язок, він був заглушений, я так думаю, спеціальною апаратурою. Одночасно із цим на Майдан заїхала важка техніка, грузові автомобілі і е, повністю загружені щитами, які використовують е, спецпідрозділи міліції в своїй роботі, е, от, для прикладу, якими обгороджені державні органи зараз в Києві. Е, фактично, рівно в четвертій годині Беркут почав е, брати в кільце весь Майдан Незалежності. Е, депутати, які там були в цей час, це я, це Андрій Шевченко і Ліда Котеляк, е, всі троє є представниками «Батьківщини», е, були відтіснені і не могли потрапити всередину кільця, в яке, ну, фактично на Майдан Незалежності. І фактично зразу е, почалося жорстке побоїще, е, звідки не випускали е, людей, били всіх, кого бачили, і журналістів, і дівчат, і молодих хлопців, ну всіх, хто підпадав їм під руки, і е, фактично кидаючи їх на е, асфальт, на бруківку, е, били і ногами, і палицями, абсолютно ніхто ні на що не зважав. Е, фактично це все проходило, ну, п'ять-сім хвилин, я думаю, не більше. Після цього десь е, в одній з сторін прорвалося кільце, е, частина людей почала втікати, а е, ну, зрозуміло, що проти такої маси, це десь було десь півтора до двох тисяч е, Беркуту, е, Барсу, внутрішніх військ, е, тобто від з такої кількості боротися такій малій е, кількості людей було просто неможливо. І вже, е, мабуть, хто був ближче до е, спецпризначенців, е, зловили, це тридцять три людини було доставлено до Шевченківського райвідділу міліції, з якого я щойно повернувся. Е, туди під'їхав і Арсеній Яценюк відразу, і е, ми, депутати від «Батьківщини», інші депутати, які були там також, надали е, правову допомогу для того, щоб допомогти е, всім затриманим е, написати пояснення і е, уникнути відповідальності, хоча протоколи на них все одно складають, і це адмінпротоколи, і далі вони будуть розглядатися в судах. Е, опозиція на цьому не зупиняється, ми не скасовуємо завтрашнє е, масштабне віче, воно обов'язково відбудеться. Е, наразі буде уточнено, де саме воно буде відбуватися, тому що зараз Майдан Незалежності оточений е, двома щільними кільцями е, щитів і Беркуту, е, маса Беркуту, я щойно повертався з Шевченківського райвідділу міліції, є кругом Майдану Незалежності, в тому числі і біля державних органів, основних державних органів нашої держави. Тому я думаю, що влада все ж таки готується до виходу людей, і я думаю, що люди повинні вийти, тому що вже як почали жорстоко бити наших, нашу молодь, це вже немає над чим зупинятися. Ну, я вперше бачив таке побоїще, я, ну, на це неможливо дивитися.
Пане Володимире, чи, чи значні тілесні ушкодження завдані і чи потрібна людям була медична допомога, в якому це все масштабі, тому що рідні хвилюються.
Ну, дивіться, декому, декому е, медична допомога надавалася на місці на Майдані Незалежності, е, декілька швидких під'їжджало і до Шевченківського райвідділу. Е, список всіх затриманих я щойно бачив на «Українській правді», тому що ми вимагали керівництва райвідділу, щоб нам надали цей список, вони надали, і я так думаю, що це, можливо, Андрій Шевченко, можливо, хтось інший з депутатів цей список оприлюднив. Тобто там можна ознайомитись, кого затримали, але всіх фактично відпускають. Крім того, є один затриманий і тернополянин, він в Печерському райвідділі, про це от повідомив народний депутат Леонід Ємець.
Прізвище.
Це, це Ігор Савіцький, це депутат, колишній депутат обласної ради від «Батьківщини» з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік.
Зрозуміло. І так. І тут я вже, я, я не знаю, я від хвилювання, я від третьої години не спала, що, що зі мною робилося, це як передчувалося, що таке буде. Ой, що робиться, яка інформація з Михайлівського собору, тому що там якісь тривожницькі були повідомлення, що люди забарикадовуються, що там Беркут під'їхав.
Ну, там зараз перебувають депутати від «Батьківщини». Я не можу сказати, що там відбувається, тому що я цілу ніч був на Майдані, щойно тільки повернувся. Тому я не знаю, що там точно відбувається, але я думаю, що цим людям, які сховалися в Михайлівському, в Михайлівському соборі, немає чого боятися. Можливо, тим людям, деяким з них потрібно надати першу медичну допомогу, тому я думаю, що там в першу чергу повинна бути допущена швидка допомога, медики, і там зараз перебувають народні депутати, щоб не було жодних провокацій. Я думаю, що вони їх не допустять.
Дякую, пане Володимире, ви нас, будь ласка, тримайте в курсі,
Добре.
якщо будуть якісь зміни.
Угу. Добре.
Дякую вам дуже, тримайтеся.
Угу. Будь ласка.